Кожна друга людина боїться створювати нові знайомства. Кожна друга людина боїться йти і спілкуватись з новими людьми. І я вважаю, що це треба виправляти, тому що комунікація – це найефективніший інструмент для досягнення будь-якої цілі. І він просто незамінім. Ви можете прочитати нескінченну кількість книг, але ви не отримаєте ті ключові штуки, ті відчинені двері, які ви можете отримати крізь комунікацію. Тому у цьому відео я вам розповім про те, як знайомитись з новими людьми і як створювати правильне, гарне перше враження. Ну, по-перше, чому дуже важливо, яке перше враження ви створюєте? Тому що у нас є таке когнітивне спотворення, halo effect, я про нього завжди розповідаю. Це якраз та історія, коли ми сприймаємо об'єкт або в даному випадку людину через призму вже відомої нам інформації. Тобто, наприклад, якщо я побачила Васю, і Вася гарно виглядає, я вже більш схильна з Васею порозмовляти, з Васею подружитись, Васі довіритись. Але якщо, наприклад, Вася приходить, і я перше, що від нього чую, це як він там материться, або, не знаю, там скаржиться на щось, у мене відразу підсвідома реакція вже піде того, що ну якийсь Вася негативний. І наступного разу, коли я побачу Васю, ну, мені вже буде не так цікаво з ним спілкуватись. І от для того, щоб справити перше, най-най-найпідсвідоміше враження, у нас є усього 7 секунд. За 7 секунд ви маєте зацікавити людину і вразити людину для того, щоб вона захотіла далі будувати із вами комунікацію. І ви ж розумієте, 7 секунд – це ви навіть ще рота відкрити не встигнете. Да? 7 секунд – це суто от вас сприймають по тому, як ви виглядаєте. Тут є, відповідно, три ключові pillars, да, три ключові кита, які важливо завжди мати під контролем для того, щоб бути готовим у будь-яку секунду створити нове знайомство. Перше, це вираз обличчя. Найголовніше. Люди кажуть, встрічають по одежке, да? Встрічають по одежке, но як би ви не були одягнені, якщо отут у вас біда, ніхто з вами не познайомиться. Да? Відповідно, що я завжди кажу? Посмішка. Це найкраще оружие, яке взагалі існує. Коли я приходжу і посміхаюсь, ви вже відчуваєте, що о, переді мною сидить якась гарна, весела людина, я можу розслабитись. Посмішка нас розслабляє. Тому що, по-перше, у вас підключаються дзеркальні нейрони. Да? І усі процеси, які відбуваються в моєму мозку, коли я посміхаюсь, відбуваються також у вашому мозку. У вас активізуються зони мозку, поступають такі сигнали в мозок, наче ви посміхаєтесь. А це ті сигнали, які нам говорять про те, що ми зараз щасливі, ми зараз в безпеці, у нас все добре, а людям приємно це відчувати. Це якраз те, чого ми взагалі в цьому житті і шукаємо, розумієте? А по-друге, посмішка змінює в цілому вашу поведінку. Є навіть таке дослідження, яке довело, що коли люди робили телефонні дзвінки для продажів, якщо вони перед тим, як дзвонити або під час, Посміхалися, в них навіть змінювався голос. Навіть якщо я зараз це зроблю, я думаю, ви можете почути різницю, якщо я розмовляю з вами ось так, або якщо я розмовляю з вами ось так. І, до речі, я посмішку хакнула ще до того, як я прийшла до нейромаркетингу. Це найчастіший комплімент, який я чую в свою сторону від mostly від чоловіків, звичайно, завжди мені говорять про те, яка в мене посмішка. Це перше, що бачать люди, це неймовірно. Я вам кажу, навіть якщо це вечірка, де не видно майже нічого, мені підходять і кажуть: "Боже, в тебе неймовірна посмішка", тому що люди це люблять. Ну, а коли ще й, чесно скажу, коли мені постійно стали підходити і казати про те, що у мене офігенна посмішка, ну мені хочеться ще більше посміхатись, так воно працює. Тож навіть якщо ви не звикли до цього, просто почніть звикати. Ну і плюс скажу вам такий аргумент на вашу користь, да, чому вам не варто думати, що з вами щось не ок, якщо ви не любите посміхатись. У нашому суспільстві не дуже прийнято посміхатись. Тобто, якщо я зараз йду по вулиці і просто можу комусь посміхнутись в Іспанії, це considered super ok. Але якщо я це роблю тут в Україні, на мене дивляться, наче я чокнута. Ну, от просто СССРівські в нас все ще є отакі гени, unfortunately, да? Але скоро вони пройдуть, і зрозумійте, що якщо воно зараз у вас є на автоматичному рівні, це не значить, що ви не можете це змінити. Да? Якщо ви не звикли посміхатись, перший час вам буде незручно, але потім ви звикнете і почнете від цього дуже-дуже кайфувати. Друге, body language. Я не буду, звичайно, розкривати вам зараз усі карти. Я це буду робити на своєму навчанні з комунікації. До речі, анкету я залишу під відео, обов'язково заповнюйте, вона ні до чого вас не зобов'язує, лише до того, що ви отримаєте найнижчі ціни та гарантовані бонуси. Але одну фішку розповім. Коли ви приходите до людей і хочете створити перше враження, тримайте руки відкритими. Ні в якому разі не сидіть от в такій позі або руки в кармани, тому що підсвідомо це сприймається як небезпека. Да? Якщо у мене отут руки, ваш мозок дає вам сигнал того, що, о Боже, в неї в руках може бути ніж, і вона нас зараз заріже. А ви пам'ятаєте, да, що головне, що потрібно нашому мозку, це вижити. Відповідно, усі ці підсвідомі сигнали він зчитує набагато швидше, ніж ми взагалі можемо це зрозуміти. І інколи, знаєте, оце відчуття, коли ви спілкуєтесь з людиною, і ви такі: щось не то, але я не можу пояснити, що саме. От зазвичай оце не то, розумієте, що людина дає вам підсвідомі сигнали, які вас змушують відчувати себе в небезпеці, фізичній, моральній або ще якійсь. Ну і третє, це, звичайно, приємний вигляд. Да? Хоча це таке дуже спорне питання, тому що приємний вигляд не позначає, не можна виходити нікуди в спорт-одязі. Якщо вам зручно, якщо він гарно виглядає, можна. Мається на увазі, що ви маєте бути з помитою головою, з нормальними нігтьми, да, там, пахнути приємно, такі базові звичайні речі. Хоча, розповім вам цікавий факт. Коли я познайомилася зі своїм колишнім мультимільйонером, ну, до речі, я це уточнюю не просто так, а тому що щось він в цьому житті явно знає.
Я зустріла його просто на вулиці в Варшаві, коли там було спекотно, я не знаю, певно, 30 градусів жари, і він сидів в костюмі. В костюмі, повністю в штанах і в костюмі. І я пам'ятаю, що це саме була причина, чому я підійшла і сіла прямо за сусідній столик. Тому що він був єдиний, хто мене вразив. Уся решта була, ну, футболка, спортивки, знаєте, отаке. Тому все ж таки одяг також впливає, але це не позначає, що вам кожен раз потрібно виряжатись, якщо вам там не хочеться або немає настрою. Просто слідкуйте за базовими правилами. Ну а тепер найцікавіше, як почати знайомство. От якщо ви вже готові, да, ви вже знаєте, як справити перше враження, як же почати розмовляти з іншою людиною. Я сьогодні надам вам 5 порад, їх є набагато більше, які я буду розповідати у себе на навчанні, але для того, щоб ви сьогодні пішли з максимальною користю і вже змогли почати відчувати оцю різницю в комунікації, розповім вам 5 лайфхаків. По-перше, ви маєте зрозуміти, що перші 7 хвилин найголовніші. От спочатку у нас були 7 секунд, а тепер 7 хвилин. Да? 7 секунд більше мається на увазі підсвідомі, коли ми ще навіть не починаємо розмовляти з людиною. А перші 7 хвилин – це вже більше мається на увазі про коли ви безпосередньо interacting with the person. Інтерактуєте? Як це сказати? Перше, почніть розмову з питання чи компліменту. Компліменти люблять абсолютно всі люди, навіть хто каже, що вони їх не люблять, тому що усі ми десь в глибині душі дуже нарцисичні, і ми любимо, коли нам люди роблять компліменти. До речі, існує такий принцип переконання, він називається liking, і один із способів, як цей принцип переконання, як сказати, bring to the table, да? Як цей принцип переконання використовувати, це зробити людині комплімент. І неважливо, ви це використовуєте в продажах, при знайомстві і так далі. Єдине, що, будь ласка, робимо компліменти тільки, якщо вони щирі. Тому що, коли воно не щиро, та що ж таке, не щиро, будь ласка, робимо компліменти тільки, коли вони щирі. Да? Коли воно не щиро, людина це відчуває. Тому що ви можете голосом сказати будь-що, але якщо ваша міміка говорить інше, або ваш body language говорить інше, людина все одно може не раціонально, а свідомо, але вона відчує, що ну, щось тут не так. До речі, у мене нещодавно трапилася історія, я прийшла до спортзалу, і коли зайшла, там стояла жінка і щось робила. І вона бачить, що я стою, і я на неї чекаю, тому що мені потрібно придбати абонемент, а вона тупо на мене не реагує. І я в якийсь момент їй кажу, типу, перепрошую, ви до мене підійдете? І вона така, да, хвилинку. Ну і потім вона підходить, відповідно, вона бачить, що у мене все змінилось. У мене там не тільки голос змінився, повністю обличчя, body language, все. Я просто вже з нею отак стою, розмовляю. Ну, я така людинка, я не буду це контролювати, ти мені не сподобалось, я це тобі відразу покажу. І Я стою з нею, розмовляю. Ну, по суті, знаєте, що я зробила? Я просто віддзеркалила. Я їй не хамила, типу, вона себе повела не подобаючим чином, і я просто віддзеркалила і розмовляла з нею так, як вона почала зі мною розмовляти. Тому, по суті, нічого поганого я не зробила. І як тільки вона побачила і відчула, що я почала її віддзеркалювати, знаєте, що вона зробила? Комплімент моїй сукні. Моїй сукні, яка у мене вже 3 роки, ну вона гарна, але типу нічого особливого, а вона така: до речі, у вас така гарна сукня. І знаєте, що жахливо, але в той час fascinating, це те, що коли вона зробила комплімент, я забула, що я на неї була зла. Ну, типу, я не могла більше продовжувати з нею розмовляти ось так, тому що вона зробила мені комплімент, і це так дивно відчувається, тому що я та знаю усі ці штучки. Це не просто я відчуваю, що щось не так, а я знаю, як це працює, і я свідомо це розумію, але відчуваю, що воно все одно, бляха, працює. Ну, а також почати розмову з питання дуже круто працює, тому що наш мозок любить все закінчувати, і якщо ви задаєте питання, дуже важко не відповісти і проігнорувати. Да? А коли вже стався перший дотик, потім можна задати інше питання, і отак може зав'язатись conversation. Друге, це вирішити, яка інформація про вас наразі є актуальною. Тобто, для того, щоб взагалі от почати, да, навіть обрати, а зараз краще зробити комплімент, або задати питання, або просто підійти і познайомитись. Вам ще потрібно проаналізувати, в яких ви знаходитесь обставинах, тому що якщо це, наприклад, вечірка, мені не потрібно робити нікому комплімент, я можу просто взяти свій бокал, підійти і сказати «Cheers!» Все. І ми з людиною познайомились, і ми вже починаємо спілкуватись, і все схвачено. І так само, коли ви вже от почали розмову, ви маєте підготувати заздалегідь інформацію, яку ви будете про себе розповідати. І я не маю на увазі підготувати, типу, зробити собі, записати це в нотатках. Ні. Ви просто можете продумати, осісти зараз і подумати. Ну, це взагалі те, що я буду робити з учнями на навчанні. Да? Вам треба чітко розуміти, яку саме інформацію про себе ви можете видавати. Для того, щоб потім, в яких би обставинах ви не знаходились, ви такі: о, окей, тут мені доречно сказати, що я продаю нерухомість, а тут мені доречно сказати, що у мене нейромаркетингова агенція, а тут мені доречно сказати, що я обожнюю спорт. Я дуже многогранна, і я знаю, в яких обставинах, де і що я можу сказати. І як ви це вирішуєте? Ви маєте зрозуміти, де ця інформація буде доцільна і чи будуть у вас після того, як ви надасте цю інформацію людині, чи будуть у вас точки дотику. Тобто, якщо я розмовляю з мамочкою п'яти ангелочків, я не буду їй розповідати про те, що я люта тусерша і обожнюю тусіть, тому що вона сидить вдома, в нас не буде точок дотику. З нею я можу поговорити про саморозвиток, про коучинг, про роботу. Ну, про роботу, може, ні, але ви зрозуміли суть.
Третє, обов'язково давати слово співбесіднику. Третє, давати слово собеседнику. Не бути pesado. От, знаєте, в іспанській мові є чудове слово, я його обожнюю. Бути pesado – це прям, знаєте, от бути важким в сенсі оці люди, про яких ти коли їх згадуєш, думаєш, господи, тільки хоч би я їх не побачив. Оці люди, яких хочеться уникати, бо з ними поруч не те, що навіть душно, от просто не хочеться поруч з ними знаходитись. І дуже часто оце pesado якраз таки подразуміває те, що людина не знає, коли заткнутись. Людина може розповідати всю свою, бляха, життєву біографію і навіть не бачити, що партнер, да, не зацікавлений в цьому. Це дуже легко насправді побачити. Да що ж таке? Чому я так постійно розмовляю? Я ще не звикла записувати, поняли, відео в студії, і я постійно подбородком в мікрофон. Сподіваюсь, мене чутно. Ви по партнеру можете зрозуміти дуже легко, йому цікаво зараз з вами розмовляти або ні. Це дуже помітно. Якщо ви бачите, що людина вже аж на часи дивиться, да, тоді це взагалі червоний флаг, вам потрібно заткнутись і відпустити людину, тому що підсвідомо ми дивимося на часи, коли ми хочемо піти дуже часто. Ладно, інколи це буває не так, бувають ситуації, але зазвичай це саме такий підсвідомий сигнал. І якщо ви бачите, що людині не цікаво, ну, закройте тему, перескочіть, задайте питання, якось підключіть людину у розмову. Але ладно, я не буду вже вдаватись в усі-усі деталі, я все одно за один урок вам все це не розповім. <laughs> Ну що ж таке? Приходьте на навчання, це буде дуже легко, весело. Я все, все, все там розповім, все, що я наздобула за свій безцінний досвід 7 років поїздок і життя за кордоном і спілкування з максимально різними людьми. Сюди я ще хочу додати, задавати запитання. Да? Тобто для того, щоб не бути занадто pesado, ви ще можете задавати питання. Таким чином, по-перше, ви проявляєте свій інтерес в людині, по-друге, якщо ви задали питання, ви даєте людині можливість висловитись. І, відповідно, ну не може бути такого, що ви задавали питання, і все одно тільки ви розмовляли. Тобто, по-любому буде і людина також з вами спілкуватись, як мінімум, щоб відповісти на ваше запитання. Четверте – це гумор. Навіть не буду тут пояснювати, я завжди про це кричу просто, що в будь-якому маркетингу, в будь-яких продажах усюди потрібно використовувати гумор, люди це обожнюють. Я взагалі знаю, що це моя слабкість. Якщо людина весела, і от може прийти на вечірку з подружкою, тут зі мною бац, хтось стоїть, там чоловік познайомився, і він смішний просто, ну ухохочешся. Я прям можу подружки піти і сказати, і все, йди сама далі, от я залишаюсь на цьому місці на танцполі, тому що він такий смішний, я не можу від нього відійти. Типу, я обожнюю смішних людей. Ну і насправді підсвідомо всі ми таких людей обожнюємо. Ну і п'яте, не забуваємо взяти контакт. Це дуже важливий крок у воронці комунікації. Я знаю, що такого ви ще не чули. Це вам не воронка продажів, це воронка комунікації, про яку якраз таки я буду розповідати на навчанні.
Ну і надалі все, що вам потрібно, це просто практика. Може вам здаватись, що о, ні, я зараз не отримала достатньо знань для того, щоб іти та починати це виконувати. Повірте мені, ви отримали. Ви зараз знаєте більше, ніж 50% людей, які існують на планеті Земля. Люди, які взагалі не вміють комунікувати і не знають про ці базові речі. Ну а якщо ви вже хочете прям відточити свій скіл, приходьте на навчання, у нас там буде і лекції, і практики. Я розповім вам абсолютно все, що я знаю. Анкету я залишаю під відео, заповнюйте, вона ні до чого вас не зобов'язує, лише на отримання найкращих умов та бонусів. Ну а також, якщо є будь-які сумніви, питання, або ви хочете надати мені фідбек про це відео, будь ласка, пишіть мені в Дірект або залишайте коментарі, я буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. І не забудьте підписатись. До зустрічі! Чао!